Кінець війни вже скоро. Трамп видав оптимістичний прогноз, а Зеленський терміново готує план припинення вогню. Він має лежати на столі через тиждень. США порадили Путіну більше не діставати свій буревісник і пригрозили серйозною відповіддю. Франція передає додаткові міражі та зенітні ракети. Тим часом в Україні з'явиться свій завод із виробництва сучасних винищувачів. Сили безпілотних систем провели унікальну спецоперацію. Велика вода вмить змила тисячі окупантів. Тим часом полковник ЗСУ злив в інтернет карти з грифом «Цілком таємно». Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, 27 жовтня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Президент України Володимир Зеленський вважає, що російський диктатор Володимир Путін навряд чи прийме план припинення вогню, запропонований коаліцією рішучих. За його словами, документ підготують за 7-10 днів. Про це президент розповів в інтерв'ю «Аксіос». План має бути коротким, без дрібних деталей.
Кілька коротких пунктів, наприклад, план про припинення вогню. Ми вирішили, що будемо працювати над цим протягом наступного тижня або 10 днів.
Тим часом Дональд Трамп знову заявив, що завершення війни між Україною та Росією таки наближається. Повторив свою мантру про купу воєн, мовляв, вже завершив 8 і от на підході 9-та, повідомив президент США у спілкуванні з журналістами. Як на мене, кількість перемог у нього з кожним днем росте у геометричній прогресії. Відреагував Трамп і на погрози Путіна у вигляді випробування нової ядерної ракети «Буревісник». Він порадив російському диктатору не повторювати цього і краще зосередитися на завершенні війни. Водночас на сторінці Білого дому в соцмережі X з'явилася ось така публікація.
Вони знають, що у нас є ядерні підводні човни, найкращі в світі, просто біля їхнього узбережжя. І йому не потрібно летіти на 8 тисяч миль. Я не думаю, що взагалі доречно Путіну робити такі заяви. Йому варто припинити війну. Війну, яка мала тривати тиждень, а триває вже четвертий рік. Ось чим йому слід зайнятися, а не випробуванням ракет.
На додачу Трамп не виключив, що може запровадити нові санкції проти Росії. Та скільки б Путін не говорив про вітчизняні розробки у вигляді буревісників, склепані вони швидше за все з іноземних компонентів. Підтвердженням того є нова публікація від ГУР. Фахівці опублікували дані про використання 68 нових іноземних компонентів у ракетах та БПЛА, якими Росія атакує українську енергетичну інфраструктуру. Йдеться про компоненти крилатої ракети «Іскандер-К», аеробалістична ракета «Кінжал», північно-корейської балістики КН-23, КН-24 та ударного БПЛА «Герань-2».
На тлі новин про успіхи локалізації російські ракети та безпілотники продовжують літати на чіпах американських, китайських, швейцарських, японських, тайванських та інших іноземних виробників. Водночас два з шести типів засобів ураження, застосованих у цій атаці, надходять до Російської Федерації завдяки підтримці її стратегічних партнерів Ірану та КНДР.
Франція передасть Україні додаткові винищувачі «Міраж» та зенітні ракети «Астер». Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон, пише газета «Ле Монд». Макрон назвав поворотним моментом нові санкції США проти найбільших нафтових компаній Росії – Роснефті та «Лукойлу». На його думку, ці санкції чудово синхронізовані 19-м пакетом санкцій Європейського Союзу. Президент Франції також наголосив, що дуже важливо продовжувати зусилля з підтримки України та тиску на Росію. Уряд Швеції розглядає можливість відкрити завод зі збирання винищувачів «Гріпен» в Україні. Йдеться про шведську компанію «Saab». Про це з посиланням на гендиректора компанії Мікаеля Йохансона пише Reuters.
Ми маємо допомогти Україні наростити суверенний потенціал та можливості, тому нам необхідно налагодити партнерство з українською промисловістю в Україні, а також і з українською промисловістю, яка вийшла за її межі.
Угода з Україною може майже вдвічі збільшити потребу Saab у виробничих потужностях. Наразі компанія інвестує в розширення заводу в Бразилії, який зможе випускати до 20-30 винищувачів «Гріпен» на рік, і розглядає аналогічні кроки в Канаді та кількох європейських країнах. Йоханссон наголосив, що одним із можливих джерел фінансування проєкту може стати використання частини заморожених російських активів. Якщо проєкт буде реалізовано, Україна може стати першою країною за межами НАТО, де вироблятимуть винищувачі «Гріпен», що суттєво зміцнить оборонну співпрацю Києва зі Швецією. Раніше Зеленський анонсував купівлю 120-150 шведських винищувачів останнього покоління впродовж наступних кількох років. Міністр закордонних справ Росії, він же коняка Путіна Сергій Лавров, заявив, що Росія нібито не порушує Будапештський меморандум. За його словами, документ лише гарантує, що ядерна зброя не буде застосована проти країн, які відмовилися від неї. Крім того, Лавров згадав, що разом із меморандумом сторони підписали декларацію, де були прописані їхні зобов'язання дотримуватися принципів ОБСЄ, прав нацменшин, демократії та свободи слова.
Там йдеться про те, що Україна отримає гарантії, які ядерні держави надають неядерним державам. Ось і все. Це все. Ці гарантії говорять, що ядерна зброя не буде використана проти неядерних держав, які є учасницями договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Але у тексті меморандуму чітко йдеться про те, що гаранти, серед яких і Росія, мають поважати незалежність та суверенітет та існуючі кордони України, а також ніколи не використовувати проти неї жодну зброю. Тому Лавров тут 100% бреше і навіть гривою не ворушить. Європа продовжує бути основним покупцем російського газу у світі. Про це йдеться у публікації Guardian. Журналісти посилаються на Центр енергетики та чистого повітря.
Євросоюз залишається головним споживачем російського ЗПГ, набуваючи половини всього експорту ЗПГ із Росії. На другому місці знаходиться Китай – 22%, а на третьому – Японія – 18%. Крім того, ЄС є найбільшим покупцем трубопровідного газу, набуваючи 35% від загального обсягу російського трубопровідного газу. Минулого місяця Угорщина та Словаччина стали лідерами з імпорту російського газу в ЄС, закупивши викопне паливо на суми 393 мільйони євро і 207 мільйонів євро відповідно. Франція, Бельгія та Нідерланди також продовжують закуповувати російський газ.
А от посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Вашингтон очікує від Угорщини відмови від російської нафти та газу. Про це він розповів в ефірі Fox News. При цьому Вітакер додав, що Америка готова допомогти Угорщині позбутися залежності від російських енергоносіїв.
Ви знаєте, Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів. Тому ми будемо продовжувати працювати з ними, а також з їхніми сусідами, такими як Хорватія та інші країни, які можуть допомогти їм відмовитися від російських енергоносіїв.
Майже 70 метеокуль вночі паралізували роботу аеропорту Вільнюса. Їх запускають з Білорусі для контрабанди цигарок. Про це пише Deutsche Welle. Це вже п'ята вимушена зупинка цього летовища у жовтні через подібний інцидент. Цього разу він вплинув на 95 рейсів і плани близько 14 тисяч пасажирів. Також тимчасово закривали два КПП на кордоні Литви з Білоруссю. Через бездіяльність білоруської влади президент Литви Гітанас Науседа пропонує обмежити транзит до Калінінградської області Росії та закрити кордон з Білоруссю на тривалий термін. ЗСУ провели блискучу операцію, яку можна охрестити назвою «Дамба». Дрони сил безпілотних систем знищили греблю Білгородського водосховища. Величезний обсяг води ринув на захисні споруди окупантів нижче за течією, а кілька тисяч російських солдатів опинилися у пастці і ризикують піти під воду разом з технікою. Ситуація настільки критична, що ворожі воєнкори та пропагандисти вже вимагають помсти. Всі подробиці блискучої спецоперації розкаже далі мій колега Мирослав Солонар.
Білгородській греблі, схоже, скоро прийде кінець.
Цими вихідними безпілотники пошкодили дамбу Білгородського водосховища та спричинили різке підняття води в річці Сіверський Донець. Внаслідок підтоплення під загрозою опинилися підрозділи російських військ на Вовчанському напрямку Харківської області. Їх окопи вже почали перетворюватися на канали. А це стосується окупантів із 128-ї, 116-ї, 68-ї та 136-ї бригад Збройних сил Росії. Командувач безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що воїни першого окремого центру сил безпілотних систем завдали удару по греблі Білгородського водосховища. За його словами, операція отримала назву «Дамба, ну ти тримайся, якщо що».
По состоянию Белгородского водохранилища ситуация стабильная, но опасность остается из-за угрозы повторных обстрелов. Поэтому, дорогие жители близлежащих сел, уже сделано два подмовых обхода. Пожалуйста, слушаем ту информацию и действуем всем рекомендациям, которые исходят от органов местной власти.
Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води в Білгородському водосховищі впав на 1 метр. І це ще, схоже, не кінець історії. Путінська влада в регіоні заявляє, що ситуація із дамбою залишається стабільною, точніше, стабільно пропускає воду. Однак є ризик, що можуть бути повторні обстріли греблі Білгородського водосховища. Тим часом у мережі з'явилися супутникові фото наслідків українських ударів по дамбі на Білгородщині. На одному із знімків можна оцінити масштаб затоплення територій нижче самого водосховища. Вода продовжує поширюватися і поступово затоплює все навколо. Також осинтери звернули увагу на те, що досі не оголошено евакуацію людей із території нижче водосховища. Та поки російська сторона максимально замовчує цей факт, наскільки можливо, кремлівський пропагандист Володимир Соловйов виступив в своєму ток-шоу із черговими погрозами, закликає путінські війська бити по київській дамбі.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашего благородства. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве, но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, хитрый пирожок, что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Українці чують такі погрози вже не вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення. Однак це ще раз підтверджує, що ігнорувати майбутні тривоги не варто і дослухатися до всіх повідомлень екстрених служб.
Справжній крінж. Полковник ЗСУ Валентин Манько опублікував у TikTok фото мап із грифом «Таємно». Про це повідомив волонтер та блогер Стерненко і опублікував відповідні фото. Як повідомляють осінтери, порівняння мап Deep State з даними начальника управління штурмових підрозділів Валентина Манька свідчать про розбіжність до 9 кілометрів у районі Вербового Березового. Це може свідчити про викривлення даних, які доповідають керівництву на верхах, додали осінтери. У мене єдине питання: ну нахіба Манько опублікував ті кадри? А як думаєте ви? Пишіть свої варіанти в коментарях. Служба безпеки затримала двох агентів ФСБ, які коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Фігуранти мали одного спільного куратора, але діяли у різних регіонах. Їхнім головним завданням був пошук бойових позицій ППО та об'єктів тимчасової дислокації українських військ. Серед затриманих завербований ФСБ керівник охорони одного з провідних університетів Дніпра.
Для виконання агентурних завдань дніпрянин підключив свого знайомого, очільника дільниці водопостачання у місті Гуляйполе на Запоріжжі, яка розташована поблизу лінії боєзіткнення. Щоб зібрати координати, фігуранти під час повітряних тривог об'їжджали місцевість на власних авто та фіксували роботу української ППО. Також вони завуальовано випитували у знайомих інформацію про пункти базування сил оборони, а потім перевіряли отримані геолокації.
Заховали у вантажівці ціле штурмове відділення. На Закарпатті правоохоронці затримали фуру з деревиною, яка за документами прямувала до ЄС. У сховку причепа під вантажем ховалося 9 чоловіків із різних регіонів України. За таку нелегальну подорож кожен з них заплатив від 11 до 15 тисяч євро. Загальна сума з такої маршрутки, яку виручив приватний підприємець та його шофер, становить 75 тисяч євро. Обом тепер загрожує до 9 років позбавлення волі. Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. Традиційно в цей день українці пишуть радіодиктант національної єдності. Цьогоріч вже 26-й раз. Авторкою тексту у 2025-му стала Євгенія Кузнєцова, письменниця та перекладачка. Читала текст народна артистка України Наталя Сумська. Однак не встигли українці написати диктант, як одразу ж його і захейтили. Мовляв, і текст не так написаний, і прочитаний теж не так. Серед невдоволених і постійна переможниця та рекордсменка України за кількістю написаних радіодиктантів Христина Гоянюк.
У компанії, власне, минулорічної переможниці радіодиктанту національної єдності, це львів'янка Христина Гоянюк. Власне, поділіться враженням, як цьогорічний вам радіодиктант.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, Який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки, де знак оклику, де кома.
Ну, слова критики теж можливі в нашому житті. Пані Христина, судячи з настрою, вперше, хоча побачимо, можливо, попри те, що не встигала, але написала все ж таки без помилок.
А ви писали диктант? Яка ваша думка? Напишіть нам про це в коментарях. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.